Доброго дня, шановні колеги. Дуже рада вас вітати на нашій сьогоднішній конференції, яка присвячена саме проблемам реабілітації. І моя доповідь буде зосереджена сьогодні на частині реабілітаційного процесу, а саме передреабілітації у пацієнток і у пацієнтів високого ризику періопераційних ускладнень. Отже, давайте з вами поговоримо про це більш детально. Чому саме у пацієнтів високого ризику періопераційних ускладнень? Тому що саме на цій групі пацієнтів можна побачити ефекти, позитивні ефекти передреабілітаційного процесу. Я розповім на прикладі циторедуктивної хірургії у пацієнток з раком яєчника розповсюдженим. Чому? Тому що саме ця хірургія, вона зосереджує в собі декілька хірургічних напрямків. Це, звичайно, абдомінальна хірургія, це лапаротомія у 100% випадків, це може бути задня екзентерація тазу, це видалення органів малого тазу, це лімфодисекція, як параортальна, так і тазова, це гепатобілярна хірургія, це торакальна хірургія, і може бути задіяна і підшлункова залоза, і так далі. Тобто ви розумієте, що це досить об'ємне мультирезективне оперативне втручання. І, звичайно, пацієнтки, які приходять на таку операцію, мають розповсюджений онкологічний процес, вони дещо відрізняються за своїми лабораторними показниками, функціональним станом від пацієнток, які приходять на доброякісне оперативне втручання з приводу доброякісного захворювання. На цьому слайді ви бачите всі завдання протоколу ERAS, які ми всі нам досить відомі, і ми застосовуємо протокол ERAS, бачимо результати практично в всіх галузях хірургії, які сьогодні є можливими. Але все це стосується саме вже передопераційного процесу, але ще існує той момент, коли пацієнт не госпіталізований в лікарню. Тобто саме пререабілітація, вона починається десь отут, задовго до такого моменту, коли пацієнтка буде госпіталізована. Все стандартна, класична склад ERAS Team, який ви можете бачити на цьому слайді. І так було, звичайно, до 2020 року. Але з сьогоднішнього дня у нас з'явилася нова опція, нові члени цієї команди, а саме фізіотерапевти, дієтологи, реабілітологи, психологи. І ви знаєте, що НЗСУ, вони наразі підписують договіри з лікарняними установами, саме в них є пакет реабілітаційний, він досить вагомий такий. І чому наразі я доповідаю сьогодні про проблеми пререабілітації? Тому що якщо це великий лікувальний заклад і адміністрація може собі дозволити виділити окрему штатну одиницю реабілітолога, це дуже добре, але на практиці в умовах обмеження ресурсів, в яких ми з вами зараз працюємо, нам доведеться анестезіологам, хірургам, терапевтам працювати з такими пацієнтами і проводити їм пререабілітаційні заходи, на жаль. Отже, що ж таке пререабілітація? Це процес, який відбувається саме перед хірургічним втручанням і спрямований на покращення функціональних можливостей пацієнта та прискорення його післяопераційного відновлення. Цей процес, він багатофакторний і включає медичні, харчові, фізичні та психологічні втручання певні, які можуть скоротити тривалість перебування в лікарні та забезпечити післяопераційну фізичну користь у пацієнта. Взагалі тема пререабілітації, вона не нова, вона досить гарно досліджена на пацієнтах з колоректальним раком і, мабуть, це взагалі протокол ERAS, він вперше був імплементований саме в колоректальній хірургії, але наразі ми бачимо, що протоколи ERAS і саме процес реабілітації, вони імплементуються практично всі в галузі хірургічні напрямки і так далі. Але сьогодні я торкнуся саме раку яєчника і <clears throat> основна проблема, з якою ми стикаємося у пацієнтів онкологічного профілю і у пацієнтів похилого віку, це, звичайно, саркопенія. Саркопенія наразі сьогодні розглядається як потужний предиктор післяопераційних ускладнень. І розраховувати цей індекс м'язової частки у пацієнток і у пацієнтів наразі сьогодні є ключовим моментом моніторинга, передопераційного скринінга післяопераційних і прогнозування післяопераційних ускладнень. Я можу сказати, що процес передреабілітації, він, якщо ми говоримо про метастатичний рак яєчника, він відрізняється від того виду оперативного втручання, який планується пацієнтці. Якщо ми говоримо про первинну циторедукцію, коли жінка відносно ще компенсована, то це буде один вид реабілітації. Якщо ми говоримо про інтервальну циторедукцію, коли пацієнтка вже отримала декілька курсів хіміотерапевтичного лікування препаратами платіни або комбіноване хіміотерапевтичне лікування, то така пререабілітація буде дещо відрізнятися, і чим я наразі вам розповім.
Взагалі, пререабілітація може виглядати ось таким чином. Як ви можете бачити, це дуже багатофакторний процес, він спрямований саме на покращення протеїнового статусу, фізичної активності, боротьби з саркопенією передопераційною, контроль і функціональної здатності міокарду і так далі. І якщо говорити про ефекти пререабілітаційного процесу, то загалом на що спрямована? Це, звичайно, на зниження тривалості госпіталізації пацієнтки. І ви бачите, що так, це досить ще таке не дуже об'ємне оперативне втручання за кількістю пацієнток, тому що пререабілітація у пацієнток з раком яєчників, вона лише нещодавно була імплементована, тому ми наразі ще не отримували тої кількості даних, наукових даних, наприклад, як при метастатичному раку в колоректальній хірургії. Але менше з тим, ми вже можемо бачити, що достовірно у пацієнток, які отримали пререабілітацію, кількість саме госпіталізації, днів госпіталізації, вона достовірно менше. І якщо говорити про первинну циторедукцію, то основне завдання первинної циторедукції – якомога швидше пацієнтку відправити на хіміотерапевтичне лікування після операції. Так от, якщо ми говоримо про групу пререабілітації, то саме у пацієнток в цій групі хіміотерапевтичне лікування наставало достовірно скоріше, ніж у пацієнток без пререабілітації. Я говорила про те, що пацієнтки, які приходять на інтервальну циторедукцію після хіміотерапевтичного лікування, вони мають певні особливості. Які? Тобто в них знижені всі функціональні їх спроможності. Тому така реабілітація повинна бути більш лайтова, але розтягнута в часу. Тобто у вас є зазор цього часу, тому що пацієнтка вже хіміотерапевтично пролікована, там в тої чи іншої мірі зупинений онкологічний процес, і у вас є змога розтягнути цю пререабілітацію на певний час, наприклад, до місяця ця пререабілітація може бути. А чому це так? Загалом це пацієнтки з АСА-3 завжди. І якщо говорити про ефекти пререабілітації саме в цій групі, то тотальний продукт, загальний білок, тобто кількість білка, вона збільшувалася достовірно у пацієнток, які мали передреабілітаційну підготовку. І що важливо, саме гемотрансфузії інтраопераційні відбувалися в групі пререабілітації набагато рідше, достовірно рідше, ніж у пацієнток в групі контролю.
Отже, які ми можемо зробити висновки? Мультимодальна програма попередньої реабілітації є безпечною і, звичайно, покращує пре- та післяопераційні результати. До кожної пацієнтки повинен бути індивідуальний підхід, загалом, який залежить від її попереднього стану. Передреабілітація при первинної циторедукції повинна бути досить потужною, але не перевищувати 1-2 тижні. Чому? Тому що метастатичний процес при раку яєчника, він досить агресивний, і за 2 тижні може вже бути і зовсім інша картина в черевній порожнині, ніж ми бачили на попередній комп'ютерній томографії у жінки. Тому тут при первинної циторедукції ми досить обмежені в строках. Якщо ми говоримо про інтервальну циторедукцію, то навпаки, тут повинні бути помірні фізичне навантаження, високопротеїнова дієта, але ця передреабілітація може і повинна бути більш триваліша, 2-4 тижні. Ну і, звичайно, що стосовно таких пацієнток ще повинні бути мультицентрові дослідження, учасником якого ми наразі, наш центр онкологічний, є, це нове дослідження стосовно пацієнток і пацієнтів загалом. У нас є група пацієнток з раком яєчника там. Чому? Тому що ми сертифікований ESGO-центр, і якщо тут присутні лікарі первинної ланки, то я вас закликаю таких пацієнток все ж таки, щоб направляти на консультацію саме в спеціалізовані центри, тому що від кваліфікації фахівців, які будуть працювати з цією жінкою, досить сильно залежить її післяопераційне лікування і п'ятирічна виживаність таких пацієнток. Отже, я дуже рада була вас всіх бачити і до нових зустрічей. У мене все. До побачення.